Всім привіт! Сьогодні поговоримо про історичні корені казки «Красуня і чудовисько». Чи знали ви, що казка «Красуня і чудовисько» має цілком реальних прототипів? Мотиви історій, коли дівчина виходить заміж за чоловіка-перевертня, а кохання розбиває злі чари, є доволі поширеними у світовому фольклорі. Ці історії можуть походити з давніх обрядів, коли дівчат у буквальному сенсі приносили у жертву богам. Але казка, яку написала Габріель де Вільньов у тисяча сімсот сороковому році, звісно, зазнала впливу від фольклору, але багато істориків сходяться у думці про те, що ця казка мала цілком реальних прототипів. У тридцятих роках шістнадцятого століття на одному з Канарських островів Тенеріфе народився хлопчик Педро Гонзалес. Канарські острови тоді належали Іспанії, власне, як зараз. Про його батьків абсолютно нічого не відомо. Та у генетичній лотереї йому вкрай не пощастило. Він народився із дуже рідкісною генетичною аномалією гіпертрихоз. Гіпертрихоз – це аномальний ріст волосся. Локалізація може бути абсолютно різною. Це може бути обличчя, а може все тіло. Такі діти, вони виглядають дуже незвично. В ті часи їх могли вважати за тварин, або взагалі могли думати, що це якесь поріддя нечистої сили. В такому разі їх вбивали. Але насправді це вроджена хромосомна мутація, яка може статися з будь-ким на планеті, незалежності від зовнішніх факторів. На щастя, це дуже рідкісна патологія. Про толерантність до інакшості у шістнадцятому столітті, звісно, не йшлося. Маленького хлопчика Педро посадили на ланцюг і тримали у клітці. І всі охочі могли прийти і подивитися на нього. Серед таких охочих був венеціанський посол, який його викупив і відправив як дар на коронацію французькому королю Генріху другому Валуа. Це було у тисяча п'ятсот сорок сьомому році. Педро було на той час приблизно десять років. Генріх другий Валуа був відомий своєю зацікавленістю до інакших людей. У нього при дворі була ціла колекція людей, які мали різні вроджені вади. Такий собі придворний звіринець. Але французький королевський двір був більш-менш цивілізованим місцем, і там хоча б не думали, що хлопчик поріддя диявола. Але сумніви щодо того, чи це тварина, чи це людина, в них були. При дворі вирішили провести дослідження. Як саме його проводили, невідомо. Але так як існує багато згадок, що хлопчик був добрим, лагідним, сором'язливим, а в ті часи якраз панувала думка, що саме ці якості відрізняють людину від тварини, то, мабуть, саме тому і було вирішено, що хлопчик все ж більше людина, аніж тварина. Король Генріх другий був особисто дуже зацікавлений у хлопці. По-перше, через рідкісну ваду, а по-друге, через те, що хлопець виявився дуже здібним.
Тож король вирішує дати йому освіту. З хлопцем займались різні учителі, власне, як це було б для принца крові або аристократа. І Петрус отримує дуже гідну освіту. До речі, французи просто перемінили його ім'я і прізвище з Педро Гонсалеса на Петруса Гонсалуса. Так от, Петрус отримав дуже гідну освіту, яка була майже неможливою для людини з його походженням і вадами. Його сучасники надавали йому виключно позитивні характеристики. Вся його життєва ситуація, народження з такою вадою, це його жахливе життя на Тенеріфе, у клітці, це все не зробило його жорстоким, не поселило ненависть до його серця. Він залишався доброю, лагідною людиною і до того ж дуже-дуже розумною. За свідченнями, знову ж таки, сучасників, він знав принаймні три мови, дуже гарно розбирався у філософії, у всіх модних течіях наукових того часу. Його розум і ерудованість зробили з нього дуже цікавого співрозмовника. Він був одним з фаворитів короля і брав участь у різних заходах. Спілкувався з аристократами та дипломатами з різних країн. Він тішив і розважав, бо тварино-людина, що знає три мови, це була ну дуже цікава атракція для того часу. Жилось Петрусу при дворі відносно спокійно, та все ж свобод людини Петрус не мав. Він був щось на кшталт домашнього улюбленця для короля. Юридично він був річчю, яку подарували і використовували. Але з іншого боку, що чекало на хлопчика у клітці на вулканічному острові посеред Атлантичного океану? Питання риторичне. Життя фаворита короля добре до тих пір, поки король живий. Але трагічний випадок на святковому турнірі призвів до травми короля Генріха Другого. Рана інфікується і згодом розвивається сепсис, тобто проникнення бактерій до кровотоку. Антибіотикотерапії на той час не було, тож Генріх Другий помирає. Йому було сорок років. До влади приходить його вдовиця, точніше один з його синів, але так як він дуже малий, то правити починає його мати, королева Регент Єкатерина Медичі. До речі, це та сама Катерина Медичі, що влаштувала Варфоломеївську ніч. Про неї розкажу в інших відео. М'яко кажучи, Катерина була не дуже доброю людиною. Вона бачить, як цікавляться Петрусом інші люди. Коли хтось приїздив до королевського двору, всі обов'язково хотіли бачити Петруса. Королева хоче здобути від Петруса ще більше зисків і вирішує його розводити, як розводять тварин. Вона гадає, що потомство, яке він буде мати, буде дуже схоже на батька, і вона зможе використати їх як сувеніри для правителів з інших країн. Королева підшукала дівчину. Вона була із сім'ї торговців. Ну, а вже ж вона не могла бути із аристократичної сім'ї, тому що у аристократів були певні права та свободи. Королева просто могла посваритися з ними через цю ситуацію. А вона не хотіла вступати в конфлікт з аристократами. Королева сповістила батьків дівчини, Що вона влаштує життя їхньої доньки, видавши її заміж. Невідомо, чи знали батьки дівчини, хто буде її чоловіком, але сама дівчина, до речі, її звали також Катерина, вона не знала, вона взнала про це тільки у день весілля. І, за свідченнями очевидців, була шокована. Для королеви це був чистий експеримент. Здорова, красива, молода дівчина і чудовисько. Але, на диво усім, Петрус поступово завоював довіру дружини і її прихильність. Зрештою, вони покохали один одного і прожили у шлюбі сорок років. Ось вам сила особистості. В них народилось семеро дітей, і тут найсумніше – четверо дітей, троє дівчаток і один хлопчик, успадкували генетичну ваду Петруса. Сім'я Гонсалусів стала дуже відома у Європі. Вони гастролювали країнами, люди приходили подивитись на них, демонстрували свою зовнішність і освіченість. І ці два параметри дуже контрастували один з одним. Люди приходили подивитись на інтелігентних звірів. Власне, за рахунок цих гастролей Гонсалуси і жили. Але згодом їх цікаві діти все ж були відібрані у батьків і роздаровані по всій Європі, як того й хотіла королева. А самі Петрус і Катерина були не то подаровані, не то запропоновані на продаж герцогу Пармському у Італії, де вони і закінчать свій життєвий шлях. Відомо, що Катерина Гонсалус померла у тисяча шістсот двадцять третьому році. Коли помер Петрус Гонсалус, невідомо. Це може свідчити про те, що поховання не було церковним, тобто, не дивлячись на весь його розум, ерудицію і доброту, його так і не було визнано людиною. Габріель де Вільньов, звісно, знала цю історію. І вона написала у своїй казці, що красуня виходить заміж за чудовисько, яке насправді є зачарованим принцем. Саме так і було.